Якісь там машини якісь там є біля цього ботанічного саду. Може, там і відкрито. Там трамвайчики ходять. Ой, ці білі квіточки, ще жовті квіточки, як це вони називаються, класні. Оці от в ботанічному саду цвітуть. Як це вони називаються? Жовтяк, по-моєму, чи як? Цей водопад класний, мені подобається. Дивіться, який класний водопад. Красота. Річка яка. Це з цієї сторони він гарний такий, а потім ох, який старовинний. Да, якісь машини там є, значить, там повинно бути відкрито. Зараз подивимося. Мох який класний. Який прям уже росте тут, мабуть, не знаю, скільки років. Красота. Повинна бути там, мабуть, відкрита, бо декілька машин стоїть. Зараз подивимося. Люди гуляють, значить, там відкрито. Вау, клас. Хорошо, що я пішла. Може, ще вспію трошки прогулятися. Да, точно відкрито. Клас.
Тут от підтримати петицію. Кажуть, прогуляємося з 10 до цього. Добрий день.
Дякую. Доброго дня, можете, будь ласка, підтримати петицію?
Добрий день. Давайте.
І розбуксуйте, будь ласка.
Угу, дякую. Така от красота. Дивіться. Парк який класний. Так, цю петицію. І магнолії вже цвітуть. Вау, клас. Оце то да. Магнолії вже цвітуть. Ребятишки, он як цвітуть. Починають тільки цвісти. Красота. Такі пострижені тут кущики. Це він тільки в суботу-неділя відкритий. Які тут трави класні. Вау, бук лісовий. Там ціла поляна цих вітряниць. Красота. Зараз ми з вами прогуляємося ще. Сьогодні класно, небагато людей. Які красиві. Якийсь ялівець. Ціла поляна оцих форзиція ще цвіте. О, диви, як скільки тут вже цих полян, поляни оцих вітряниць, як вони називаються. Вітряниць. Вон скільки. А скільки тут пташок співає. Вау, диви, яка краса.